Е, У чому фішка Сінтай двісті двадцять чи Д М Т З двісті двадцять? Е, Дивіться, е, це той самий трактор, що випускався орієнтовно тридцять років назад. Ми вирішили не міняти його дизайн. Тобто дизайн могли обновити, але ціна збільшиться на сто доларів, а трактор від того якіснішим не ставить. Тому не задавайте дурних питань, чи це беушний трактор. Ні, це не беушний трактор, це повністю новий, е, з самого свіжого року випуску. Ось двадцять дві кінських сили, повністю безремінна передача. Є блокування задніх коліс, це вал відбору. З цієї сторони блокується коробка передач задні, задні шини. Колеса точніше. Е, вал відбору п'ятсот сорок обертів, як і в кожного трактора. Та ж сама триточка, що і там в будь-якого міні-трактора двадцятип'ятисильного. Колеса, до речі, регулюються як передня, так і задня колія. Вага трактора в районі дев'ятсот кілограмів. Тобто не рівняйте з Шифенгом, зовсім не та якість абсолютно трактора. Ціна чотири тисячі доларів, ну, чорна п'ятниця, знижки, телефонуйте, сьогодні досить хороша ціна на нього. Також у наявності аналогічні моделі, тільки трициліндрові і на більших шинах, ціна чотири тисячі вісімсот доларів. Трактор важчий на двісті кілограмів та із двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять. ка пе пе та ж сама. Також покуп-, першому покупцю повнопривідного міні-трактора Terra Force двісті п'ятдесят п'ять Х, е, буде хороша знижка до кінця дня. Звертайтеся, стандартна ціна п'ять п'ятсот, але сьогодні знижки.